Вчителька мікрорайону нашого вчить того, щоб кудись піти. Сидиш, перевіряєш зошити. Вистраювати оце все, оці всі ботанічні сади. Непроста робота. Вітаю кожного, хто відкрив це чудове відео. Я експериментую з форматами, з темами відео. І в цілому вирішила записати таке не мотиваційне відео. А, відео не інструкція, як треба робити, а просто поділитися деякими порадами. Їх п'ять. П'ять маленьких порад, правил, звичок, напевно, даже краще, які привели мене до чудового морального і психічного стану. Вважаю зараз свій стан в цілому найкращим, який в мене був в житті, особливо враховуючи те, що зараз війна, і те, що... Ну, я не хочу казати, що я пережила окупацію. Як і всім людям, в певний період було дуже важко. І ці звички якось налагодили життя, зробили його спокійним, більш таким розміреним. Напевно, як і всім, в якийсь момент або зараз я а, була тією людиною, яка дивиться купу відео і читає купу книжок про те, як стати успішним, хорошим, продуктивним, там ще якимось, робити все, і щоб в тебе все виходило, і грошей в тебе було багато. От, ну, коротше, я не впевнена, чи саме книжки мені допомогли покращити свій моральний і психологічний стан, чи все ж таки це було таке внутрішнє бажання. Я склоняюсь більше до внутрішнього бажання. Якщо хоча б одній людині, хоча б одна якась а, звичка-порада чимось допоможе, якось покращить самопочуття, я буду дуже рада, чесне слово. Це означає, що все це не дарма. А ще я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, або не будете ставити лайк на це відео, а напишете мені коментар, чому воно вам не сподобалось. Перше, це розпорядок дня. Прокидатись і засинати приблизно о тій самій годині налаштувало організм мій на якийсь ритм, в якому йому комфортно жити, існувати, особливо комфортно справлятись з труднощами. Я гадаю, що не секрет вже, що передбачуваність – це непогано. І насправді від цього якісь непередбачувані події, зустрічі з друзями, поїздки кудись, побачення, Якісь приємні сюрпризи, вони стають ще більш яскравими на цьому фоні. З цього гармонійно витікає другий пункт – це рутина. Рутина – це теж непогано. Маленькі заняття, маленькі ритуали, які я почала робити кожен день, дають мені якусь зрозумілість, чим займатися. Я приведу приклад. Роки три назад я могла прокинутись о десятій, об одинадцятій, ще пізніше, бо до того лягла пізно спати. І я не знала, типу, що далі робити, і, і так було кожен день. У мене не були налаштовані оці рутинні звички, які я повторювала е, із дня в день. Тобто я не знала, мені снідати вдома, чи мені поснідати, поїхати кудись, чи може вже почекати, пообідати, чи займатися хатніми справами. Якщо я поїду кудись обідати, я нічого вдома не зроблю. Коли я повернусь, дванадцять ліг спати, а потім настає робочий день, я працювала в кав'ярні, я встаю в п'ять сорок, бам! По голові. Зараз розпорядок дня і рутина дала мені ідеальний меч того, що я роблю кожен день, кожен свій вихідний день. Я просинаюсь, роблю е, доглядові справи і роблю підтримуюче прибирання, тому що мені просто приємно зранку прибирати. Е, і плюс я йду прогулятись до кав'ярні за кавою, за чимось маленьким на сніданочок. Оці три справи заряджають мене енергією, надають мені сили. І все, я далі можу робити все, що запланувала, знімати, монтувати, їхати гуляти з друзями. Далі буде такий своєрідний пункт. Я б не назвала це знайти хобі або зайняти себе чимось. Ні. Додати якусь нову цікаву справу в своє життя. Це або вишити сорочку, або намалювати картину, або зайнятися якоюсь фізичною діяльністю, танці. Це можна робити навіть вдома, йога, вдома можна вирощувати рослини, вчити будь-що нове по будь-яким безкоштовним урокам в інтернеті, почати знімати відео, якщо ви дуже давно цього хотіли. Якщо це буде щось таке, що вас чіпляє, то це може додати вам багато нових ідей, навіть в інші сфери вашого життя і вашої роботи. Це може додати вам нових людей, нові знайомства, якщо ви, звісно, цього хочете. Багато нових тем для обговорювання з вашими друзями, з вашою родиною. десять із десяти ставлю вообще цьому. Представляю вам шедевр, картина, яку я намалювала, не вміючи взагалі малювати. Це море. Цей закат перемальовувався разів п'ять. Четвертий пункт – це ваше внутрішнє радіо.
Зараз поясню, що це. В одній книзі про підсвідомість були практичні поради з приводу того, як її контролювати і який вплив вона має на ваше життя. І що треба було зробити? Сісти і поспостерігати за своїми думками, які насправді створюють такий, наче білий шум в вашій голові, бо коли ти замовкаєш, перестаєш когось слухати, перестаєш слухати музику, ви можете помітити, що ваші думки просто проносяться повз вас, як поїзд. І питання, чи можете ви це спинити? Я їхала в громадському транспорті, слухаючи цю аудіокнигу. Я виключила наушники і так сижу і розумію, що я не можу це спинити. Я наче стою і просто дивлюсь, як просто мільярд думок проноситься одна за одною, навіть не затримуючись на секунду в моїй голові. Спогади, минуле, сни, якісь фантазії, воно просто вспливає в голові, от, отак, з нічого. І тут же зникає, їх замінюють інші думки. І я така: вау, а можна трошки тихіше? Типу, я вам тут не заважаю? Не вийшло. У мене не вийшло це зупинити. Це, типу, треба знаходитись, я не знаю, навіть, навіть знаходячись в тиші, навпаки, знаходячись в людному місці, сісти, заспокоїтись, замовкнути і виключити радіо в своїй голові – це дуже і дуже важко. Практична порада в тому, щоб практикувати це зробити. Тому що, а, типу, насправ... можна подумати, що це за херня, що воно може дати. Можна це спробувати з медитацією, воно прям поєднується. Або з вправами дихання, тому що ви з думок переключаєтесь на щось. Стає так спокійно, зникає тривожність, ти більше розслабляєшся. Після такої практики дуже легко сприймається в цілому будь-яка проблема, будь-яка конфліктна ситуація, тому що ти більш ясно мислиш. Спокій – це база. І остання чудова звичка, яка прийшла до мене зовсім нещодавно, а це покращення якості сну. Це теж дуже сильно переплітається з режимом, і мені здається, саме це найбільше вплинуло на емоційний стан. Одного разу я йшла додому і просто рандомно вирішила, я видалю TikTok, тому що я трат... я витрачала на TikTok три, п'ять, а то бувало і шість годин свого дня. Це тоді, коли у мене не було режиму, гарної рутини, яка мене наповнює. От тоді я дивилась TikTok. Цікаво, а що я буду без нього робити? Здавалось, що мені нічого буде робити. Але це величезна помилка. Раз я не заліпаю в TikTok, що мені робити перед сном? Я пішла, купила собі книгу, якийсь роман детективний, і почала читати його перед сном. Книжка виявилась дуже цікава, мені дуже сподобалась ця історія. Так пройшов місяць, і так пройшло чотири. Ісход такий, що якщо ви спробуєте перед сном Як кажуть великі експерти і психологи Тіктока, відкласти телефон. Але щоб у вас не було бажання, типу, зайти в нього щось подивитись, замініть його на щось. І найпростіший спосіб – це почитати якусь книжку, тому що в світі настільки багато літератури, яка, напевно, підійде кожній людині. А плюс цього – це те, що різниця відчутна майже одразу. Два вечори ви почитаєте перед сном, ви отак от відчуєте, як вам легко просинатись. Навіть якщо це шість ранку і за вікном туман, дощ і сніг, все одно дуже легко просинатись, дуже приємно і так якось комфортно. М. Є мінус. А ваші друзі будуть казати, що ти стала печерна людина, бо ти не бачив оці от тіктоки. І якщо ти їм скинеш рілс з інстаграму, вони скажуть, вони скажуть, я це вже бачив, це вже в тіктоці давним-давно пройшло, а ти просто відсталенький вже. Ну, типа. Отак, я поділилась з вами п'ятьма чудовими порадами. Просто тому, що сподіваюся, що, можливо, комусь вони допоможуть. Це так класно, коли ти робиш щось, що покращує тобі життя, ти ділишся з іншою людиною, а вдруг воно і теж покращить життя. І ви вже вдвох живете своє краще життя. А знаєте, хто ще живе своє краще життя? Добрий ранок. Добрий ранок. Просинаємось, просинаємось.